Символічна завжди назва, тому... А, і теж дуже цікаво, як рашистанівці намагалися Франківськ перетворити на Крим, а, колонізуючи його, так би мовити, своєю військовою базою, пробуючи там поширювати свій вплив у такий у спосіб а, дуже кримський, я б сказав. Але тут питання. Листопад ви вилучаєте, точніше, ну, франківські правоохоронці вилучають літературу, а, фактично пропагандистську або якогось іншого подібного гатунку. Я колись пробував як журналіст з допомогою, насправді, журнала «Тайм», це не я придумав і не я був першим джерелом. Журнал «Тайм» колись проаналізував книжкову полицю Путіна, а, назвавши там серед якихось джерел, вхожих до кабінету карліка кремлівського, а, довгий час журналіст, який насправді є автором документальних книжок, а, аналізував цю полицю кремлівського вождя. Там були книжки про Петра Першого, ясна річ, про кого ще, Іван Грозний, а решта речей. Окрім інших, там була певна книжка певного Михаїла Юр'єва, який був очільником російської спілки підприємців, який насправді чи то підслухав, чи то підгледів, чи то навмисно йому було злито план про те, яким чином Рашистан буде в Україні створювати народні республіки, а яким чином під, е, е, вербувати і переводити на свій бік наших корумпованих правоохоронців, так званих. А, і всі ці сценарії до якоїсь певної межі, до певної якоїсь частини, вони насправді втілились у життя, тому що воно з документальною майже точністю за вісім років до початку війни, до чотирнадцятого року, зобразило те, як були створені ці так звані народні республіки і як під прапори Рашистану переходили наші корумповані силовики. А, і далі, а далі почалася фантасмагорія, далі почалося оспівування того, як Рашистан знищить Львів, бо особливо вони не люблять саме це місто. Потім Лондон, місто, яке я люблю найбільше, наприклад, з усіх галицьких міст. А, і от, та, і, і тут вже почалася оця ядерна їхня погроза, ядерна фантасмагорія Кремля. Але у мене питання, от ті книжки, які... Тому що Третю світову війну, яка, на думку Сороса, і я десь поділяюся, думаю, вона десь іде зараз, в такому, можливо, ще не, не зовсім повністю реалізованому сценарії, але в такому вже як є. А, Але ясна річ, що московити зображували це з свого боку. І от мені цікаво, чи не вдалося вам просто заради цікавості, чи комусь із ваших помічників, ваших аналітиків зануритися в те, от що саме там м, нуртувалося, так би мовити, в підваллях оцих московсько окупованих рейдерами московськими церков, які саме сценарії Третьої світової там, так би мовити, попи тамтешні Та собі викохували там або з якими підручниками навчалися, і відповідно можемо припустити, що і пастві такі меседжі доносили.
Прописані.
Тобто як вони це собі там бачили?
Ну, ми так не аналізували, але зрозуміло, навіть з тих відео, де знімали, та де була пропаганда, було ряд відео, де постійно говорили про православ'я, про єдиний народ, про єдиний, ну, тобто це така риторика, яка, ну, одвічна використовувалася москвофілами свого часу на Галичині, це ще, там, скажімо, дев'ятнадцяте століття. І, на жаль, ці речі пробували тут пропагувати, і, скажімо, це та їхня така, що це, ну, тепер не цар, але Путін, православ'я, єдиноначалія так зване. Тобто це все було в цій літературі, воно так, ну, навіть в церковній ієрархії в них чітко це відчувається. Ну і також дуже присутнє було відчуття того, що великі гроші крутяться тут, тобто великі фінанси, тому що поїздки постійні, тобто фінансування, скажімо, там поїздки в Почаївську лавру, в інші речі, тобто на це потрібно було мати не, не одну тисячу грошей, і там священники досить себе почували добре, скажімо, фінансово. Для нас це було то дещо дивне, тому що ми розуміли, що прихожан не так багато, матеріальних пожертв не так багато, а відповідно гроші звідкись є. Та? Тому ми постійно піднімали це питання Службі безпеки, правоохоронним органам, іншим. А, і, ну, але, як ви правильно кажете, дуже багато, на жаль, були взагалі часи, коли дуже важко було е, боротися проти московського патріархату. Це ж не одного року, фактично боротьба, не одного року ми це доказуємо у нашій громаді про те, що вони не можуть існувати. І суди ставали на сторону московського патріархату. У нас, хотів би сказати, по одній громаді ми шість років судилися, та і ми фактично, доходячи до Київського Верховного суду, завжди Верховний суд ставав на сторону московського патріархату. І нам приходилося по новій е, починати цей процес. Ну і ми добилися, я ще раз кажу, перед війною, буквально там за два місяці перед війною, повномасштабним вторгненням, та, ми, нам вдалося в, вигнати з нашого майна одну громаду. А зараз це також, нам, ще раз кажу, не просто це давалося. І була спроба перша, нам тоді не вдалося, тому що правоохоронні органи, ну, десь себе повели не так. Зараз це вдалося зробити. І я би хотів сказати, що вірю в те, що з Івано-Франківської області почнеться очищення цілої України.
Прекрасне, прекрасне закінчення для нашої розмови на чистий четвер з Олег-, з Олексієм Бобровніковим. Та. У мене перше питання. Перше питання, яке виникло, коли я сьогодні потрапила на територію храму, це мур, який, е, змурований, височенний навколо храму, церква, доглянута територія, і дійсно собі думаєш так, бо я теж греко-католик, прихожан стільки нема московського патріархату, за які такі гроші вони працюють, і що цим би мала зацікавитися служба ще дуже давно, ну хоча б з чотирнадцятого року, від початку війни.
Погоджуюся, я погоджуюся, я кажу, ми неодноразово ставили ці питання.
І цікаво, в продовження цього, та за якими ще ознаками, я, наприклад, вчора е, говорив з <clears throat> одною з журналісток, яка висвітлювала
Я можу, я можу перебити, я можу десь ще, ну, буквально дві-три хвилини, бо в мене прямий ефір е, на місцевих телебаченнях. Це так, четвер, кожний четвер в мене прямі ефіри, я не можу спізнитися на них, якщо можна.
Так, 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 ми домовлялися до шостої години.
суперкоротке, яке оста-, останнє суперкоротке питання. На, за якими ознаками ще, окрім того, як було побудовано, організовано, так мовити, їх там архітектурно вся весь цей анклав, але от за якими побутовими ознаками було зрозуміло, що вони купаються там в московському баблі, перепрошую за мій арго.
Ну, дивіться, автомобілі у самих прихожан, тобто ми точно знаємо, тому що прихожани, громада, частина, яка ходила до них, вона перейшла у Православну церкву України, та і ми знали, що вони отримали достатньо велику заробітну плату. До речі, їм пропонувалося перейти на перейти в Православну церкву України, служити, стати на, до української церкви. І е, такі, чесно, відверто в таких приватних розмовах, їх фактором це те, що вони мали досить хорошу фінансову підтримку і допомогу. Тому для нас це було очевидно. Цей паркан, який там споруджений, не, не одну тисячу не гривень коштує, та і утримати ту, ту всю споруду, і кажу, там неодноразово поїздки вони організовували, навіть людям давали добові. Тобто, ну, це звідкись ці кошти бралися. Ми розуміємо, які це кошти немалі для того, щоб, ну, скажімо, здійснювати цю, цю діяльність. Тому для нас це було завжди очевидно, але є повноваження органів місцевого самоврядування. Ми не маємо таких слідчих, це мали би займатися правоохоронні органи Служби безпеки, але краще пізно, чим ніколи.
Які добові оці бабушко-тітушко отримували? От, от супер останнє питання.
По-різному. Це було там, ну, я знаю, сто гривень, сто п'ятдесят, двісті в певний період часу. Потім, ну, ми десь втратили потім якісь такі, ну, <laughs> слідкування за цим, але, ну, в різний час це були різні гроші, тобто це різні були. Але, от, їздили, їм давали гроші чітко. Ну, знову ж таки, джерела цих грошей ми розуміємо.